Китайці кажуть, що цей рік є рік мавпи. Ви знаєте, мавпа як тварина, вона має таку рису своєї поведінки. У світі кажуть, кривляється як мавпа. Коли кривлятися до мавпи, вона кривляється до тебе. Кажуть, що якщо мавпи сидять на кокосовій пальмі, не обов'язково туди лізти. Треба кинути, вони будуть кидати в тебе кокос. Мавпа копіює, вона дуже любить копіювати рухи других людей. Хто що робить. Одна мавпа почесалася в затилок, чешуться всі. Ви знаєте, так як нас 70 років вчили, що ми створені від мавпи, то мені так здається, що трошки щось від мавпи прилипло до нас. Можливо, це зв'язано з тим, що нас так вчили в школі. І за 70 років нам настільки внушали, що ми пішли від мавпи, що щось мавп'ячого можна побачити між людьми. Я пам'ятаю 80-ті роки, тоді була повальна мода на джинси. Джинси, як одяг, створили техаські ковбої, які пасуть корови. Це дуже зручні штани пасти корови, вони міцні. Но наші люди, коли один одягнув джинси, вони почали всі джинси одягати. Потім у 90-х роках пішла повальна мода на жаті куртки. Всі мали жату куртку. І якщо би людину спитати, а чому ти носиш жату куртку, то вона би вам відповіла, бо так всі роблять. Потім іде мода на довгі каблуки. І жінки йдуть по вулиці, їм незручно. Вони приходять додому, вони знімають оце взуття з довгими каблуками, вздихають, переобуваються в зручне для них взуття і з радістю в цьому зручному взутті ходять по своєму домі. Коли їх запитати, а для чого ви обуваєте це незручне взуття, щоб ходити по вулиці, вони вам відповідять, бо так всі роблять. А що скажуть люди? Весь орієнтир на то, а що скажуть люди. Людина не орієнтується на то, що їй зручно, що їй підходить. Людина орієнтується на то, а що скажуть люди. Один є багатий чоловік, він робить весілля своїй дитині. Він робить весілля по своїх можливостях. Другий живе біля нього сусід, який не має таких можливостей. Ну він йде в банк, бере кредит під страшні проценти, потім цей кредит він буде віддавати 20 довгих років. Однак він хоче зробити весілля таке саме, як зробив його сусід. І якщо його спитати, чому ти це робиш, він вам відповість: а що скажуть люди? Люди подумають, що я бідна. Ну ти і є бідна.
Но треба показати, що я така, як мій сусід. А що скажуть люди? Коли люди роблять ремонт у домі, вони багато грошей витрачають на такі речі, які їм по суті не потрібні. Вони роблять тільки це тому, що колись до них прийдуть гості, і що скажуть гості про них, коли вони це побачать. А що скажуть люди? Я не маю можливості багато подорожувати в житті, я не був в багатьох країнах, але я був в Америці, мені там сподобалося їхнє відношення до життя. Я одного разу бачив, як в їхній супермаркет приїхала одна жінка на машині, на ногах в неї були кеди, потім було довге ситцеве плаття, і на голові був чепчик, зав'язаний під бороду. Я подумав собі, що нашу би жінку любу не заставив так одягнутися. Якби наших жінок захотів так одягнути, вони би відказалися, і вони би відповіли всі одною і тою фразою. Що про мене скажуть люди? Мені сподобалося, як в цій країні люди одягаються. Вони не одягаються за принципом, що скажуть люди. Вони одягаються в той одяг, який їм зручний. Мені це дуже сподобалося. Я звернув увагу на їхні хати. Вони будують таку хату, яка їм зручна. Вони роблять ремонт такий в хаті, який по їхніх грошах, по їхніх можливостях. Вони не виходять із принципа, що скажуть люди. І мені це дуже сподобалось в їхній країні. Можливо, вони так живуть тому, що це країна протестантів і їх не вчили, що люди пішли від мавпи. Оскільки нас вчили, що ми пішли від мавпи, ми любимо наслідувати мавпу. Ціль моєї проповіді, можливо, хтось трошки прислухається і захоче бути людиною, а не мавпою. Не орієнтуватися в своєму житті на цей принцип, а що скажуть люди? Одягайся в те, що тобі зручно, а не в те, що скажуть люди. І їж те, що тобі зручно, а не те, що скажуть люди. Роби весілля таке, яке тобі підходить, а не таке, яке підходить людям. Живи так, як тобі підходить, а не так, як підходить людям. Наша країна – це суцільний зоопарк, де люди стараються наслідувати один одного у всьому. Сплошне копіювання. Сказав один щось, вже всі так кажуть. Висловився один так, вже всі так висловлюються. Одягнувся хтось із знаменитостей в такий одяг, вже всі повально будуть носити такий одяг, бо так модно, так прийнято. А що скажуть люди, як я так не буду одягатися? Була повальна мода на джинси, на куртки жаті, на шкіряні куртки, на малинові піджаки, бо якщо в 90-х рекет носив малинові піджаки, які абсолютно не йшли там до всього остального одягу, ну це було модно носити малиновий піджак. Сьогодні вже їх не носять, і жаті куртки не носять, сьогодні носять щось друге. І ми стараємося наслідувати то, що вони носять.
Я пам'ятаю таку епоху, такий час, коли носили з гострими носками туфлі, потім носили з квадратними, носили отак підстрижені пейса, потім було отак, всі почали ось так. Не країна, а суцільний зоопарк. Но Біблія нас учить не поступати так, не наслідувати, не робити так, як комусь зручно, а жити так, як тобі підходить. В тебе одне життя. Не пристосовуй його під когось, як комусь пасує. Роби так, як зручно тобі. Скільки людей могли би жити набагато краще і набагато простіше, якби вони не жили цим нерозумним принципом, а що скажуть люди? Скільки одягу є такого, що він нас стягує, він нам незручний. Ми чекаємо, коли ми на кінець від нього звільнимося, коли ми прийдемо додому. І спитай нас, чому ти, доросла, свідома людина, одягаєшся в такий одяг? Ну, а що люди скажуть, як я вийду в такому простому? А що скажуть люди? Чоловік тяжко працює, з заробітків не вилазить, але в нього має бути дорога машина. Його спитай, нащо тобі дорога машина? А що скажуть люди? Чоловік не має дітей, чоловік і жінка двоє живуть, Бог їм не дав дітей. У них трьохповерхова хата. Задайте їм питання, для чого вам три поверхи, коли вас двоє? А що скажуть люди? Кругом всі мають триповерхову, і мені треба три поверхи. Але кругом сім'я має 10 дітей, а в тебе нема, треба на це зважити. А що скажуть люди? І оце правило, а що скажуть люди, воно не тільки мішає нам по плоті нормально жити по-людськи, воно мішає служити Господу. Людина бере в руки Біблію. Людина відкриває Писання і дочитується. Нікого не називайте отцем, бо один є Отець, що на небі. І людина думає собі, чекай, а священника всі називають отцем. А Біблія каже, нікого не називайте отцем. Перед людиною стоїть вибір. Зробити так, як каже Біблія, чи зробити так, як роблять всі. Перед людиною вибір. Якщо я зроблю так, як каже Біблія, а не зроблю так, як всі, а що скажуть люди? Я читаю Біблію, я дочитуюся до такого місця, де є біблійний текст 10 Божих заповідей, і там написано «Помни день суботній, щоб святити його». І переді мною знову вибір. Весь світ святкує неділю. А я дочитався, що в 10 Божих заповідях нема такої заповіді, як святкування неділі, є святкування суботнього дня. Переді мною вибір. Або святкувати те, що всі, або святкувати те, що каже Біблія. Но якщо я все-таки відважуся святкувати те, що каже Біблія, переді мною стоїть те саме питання. А що скажуть люди? А що скажуть люди? А люди скажуть, а що то за жидівська віра, коли весь християнський світ святкує неділю? А що в тебе за жидівська віра? Що це за жидівська віра? Що це за релігія? А що скажуть люди?
Був такий момент, коли я дочитався в Біблії, коли я прийшов до Господа, і я дочитався, що не можна поклонятися богам, які намальовані людськими руками. Не можна поклонятися богам, які витісані із дерева або зроблені із каменю. І переді мною стало питання, я же все життя мене вчили і в церкві, і батьки, що треба молитися до ікони. Тепер мені Бог відкриває через Біблію, що цього робити не можна. І переді мною став вибір, що робити. Що робити? Продовжувати молитися, як всі, чи відказатися від такої молитви? І переді мною стало питання, а що скажуть люди? Мені треба було вибирати, а що скажуть люди, чи а що скаже Бог? І слава Богу, що Бог дав мені твердості, про що говорив брат Василь, і я вирішив поступити так, що Бог скаже, а не що скажуть люди. Дорогі мої, у нас у житті постійно цей вибір. Перед нами постійно вибір. Вибрати, що скажуть люди, чи вибрати, що скаже Бог. І якщо ми вибираємо, що скажуть люди, то треба пам'ятати, що нас будуть судити не люди, а Бог. Нам би було правильно поступати по іншому принципу, що скаже Бог. У відповідь на ту чи іншу мою поведінку, що скаже Бог, а не що скажуть люди. Багато людей, вони би, дочитавшись в Біблії, багато людей по Біблії розуміють той же самий суботній день, що він є в Біблії. Багато людей це розуміють. Но вони перед ними стоїть питання, а що скажуть люди? Що скаже чоловік? Що скажуть діти? Що скажуть батьки? Що скажуть сусіди? Що скажуть люди, з якими я разом роками служив Богові в церкві? Переді мною став вибір, їсти чи не їсти. І я знав реакцію людей, що якщо я скажу, що їсти не можна, то люди кажуть, а чому не можна? То жиди не їли. І перед нами знову вибір, що скажуть люди? Люди скажуть, а що то за релігія? Що скажуть люди? І от людина, яка орієнтується постійно на інших людей, вона не може догодити Богу. Я вам прочитаю правило, яким користувався апостол Павло в своєму житті. І дякуючи тому, що він цим правилом користувався, він зумів догодити Богові. Дивіться, як він каже, послання до Галатів, перший розділ, 10 вірш. Чи в людей я шукаю тепер благовоління, чи у Бога? Чи людям я прагну догоджати? Якби я і тепер догоджав людям, я не був би рабом Христовим. Чуєте? Якби я догоджав людям, я не був би рабом Христовим. Я не можу бути рабом Христовим до тих пір, поки я буду догоджати людям. Я ніколи не зможу догодити Христу до тих пір, поки я буду догоджати людям. Був учень Христа, його звали Никодим. Тайний учень, про нього проповідують, що це був тайний учень. Цей учень прийшов до Ісуса вночі. Скажіть, чому він вибрав ніч, а не день?
Його люди не виділи, колеги його. Всі не сміялися.
Тому що Никодим задавав себе тим питанням, про яке я сьогодні проповідую. А що скажуть люди? А що скажуть люди? Якби Никодим не задумувався над тим питанням, він би вдень прийшов до Ісуса. Но він прийшов вночі, бо його турбувало питання, а що скажуть люди? Людина читає Біблію, вона всією душою хотіла би бути віруючою. Но її тримає одно. Що скажуть люди? Невже ти пішла до віруючих? Невже ти став штундою? Ми же про тебе думали, що ти нормальний чоловік. А ти пішов до штундів. Іване, Іване, та ми думали, що ти нормальний чоловік, а ти до віруючих пішов. Нам стидно за тебе. І людина думає, да, стидно, не буду ходити до віруючих. Буду собі в душі віруючий, но в зібрання не піду, бо я піду в зібрання, замітять мої сусіди й друзі. І скажуть, що такий чоловік або така жінка зійшла з розуму, бо пішла до віруючого, він би з радістю прийшов сюди. Ну він не може, бо що скажуть люди? І оцей принцип життя, він мішає прийти до Ісуса Христа. Бо що скажуть люди? Багатьох людей, якби поселити на необітаємий острів, де нема інших людей, вони би суботу святкували, вони би бороди носили чоловіки, бо бороди завжди були в чоловіків. Ми же теж бороду не носимо, бо що скажуть люди? Що скажуть жінки, що скажуть другі, тепер так не модно. Нехай прийде мода, яка була у часи Петра І, і ви побачите, що як мирські почнуть носити бороди, і віруючі почнуть носити. І зразу із Біблії вдруг їм відкриється, що завжди чоловіки носили бороду. Но ми її не носимо, бо що скажуть люди? Ми багато чого не робимо по тому принципу, що скажуть люди. Ми боїмося людей. Я замітив, як тільки чоловік поїде десь на заробітки на півроку, або жінка, їх не впізнати. Скажіть, чому? Люди деколи кажуть, а що таке церква, що дає церква? Ви знаєте, що дає церква? Церква дає то, що страх перед людьми зачастую більший, як страх перед Богом. І там, де бачать люди, коли ти постійно ходиш до церкви, тебе бачать люди. І страх перед людьми заставляє людину дещо не робити. І як тільки вона їде в чужу країну, де нема церкви, де ніхто не бачить, людина скочується за пару місяців. Чому? Бо вона все життя боялася людей, а не Бога. Вона жила по принципу, а що скажуть люди. Я би хотів закурити, ну вдруг мене в місті десь зловлять, хтось побачить, мене ж тут в Тернополі знають. І я не курю, тому що я боюся, щоб мене хтось не застукав із віруючих або знайомих. Я не п'ю по цьому принципу, я не курю, я не роблю те чи інше. Але як тільки я попав в місце, в місцевість, де мене ніхто не знає, людина як з цепі зірвалася. Вона забула, що вона віруюча.
Бо вже, що скажуть люди, не працює, тут тебе ніхто не знає. Тут можна і штани надягнути, і сережки можна надіти, які ніколи не надівала, і випити можна чуть-чуть, тебе ж там ніхто не знає. А що скажуть люди, тут не працює, і людина залишає Господа. Говорячи цю проповідь, я би хотів звернути вашу увагу, що є речі, де все-таки стоїть, варто звертати увагу на те, що скажуть люди. Дивіться, апостол Павло, який жив за тим принципом, якби я догоджав людям, я не був би рабом Христовим, той самий апостол Павло каже, якщо брат мій спотикається від того, що я їм м'ясо або п'ю вино, я не буду їсти м'яса і пити вина повіки. Один і той же чоловік Павло, дивіться, як він ніби протилежні речі говорить. В одному місці він каже, я ніколи не догоджав людям. В другому місці він каже, я не буду ніколи їсти м'яса, якщо це мішає ділу Божому. Чому так робив Павло? Там, де твій поступок певний, чи твоє розуміння мішає ділу Божому, Павло розумів, що цим варто поступитися раді успіху в ділі Божому. Для тих, хто в законі, я був як той, що в законі. Для тих, що без закона, я був як той, що без закона. Багато людей, не зрозумівши апостола Павла, прочитавши Галатів, не прочитавши друге місце, вони кажуть, хоч у церкві так не прийнято, я буду робити по-іншому. Наприклад, у багатьох церквах прийнято не носити галстука. Можливо, із тих ще радянських часів, коли віруючі не працювали на керівних посадах, а галстуки в основному носили ті, хто на керівних посадах працював, віруючих там не було на цих посадах. Звідси склалося така думка, така теологія у віруючих склалася, що носіння галстука притаманно сугубо мирським людям. Часи змінилися, віруючі стали жити не гірше від мирських. Відповідно, і на керівних посадах вже появилися віруючі, но віруючі ще з тих радянських часів продовжують дотримуватися цієї теології. Не всі, но багато церков. Галстук носити гріх. Галстук – це стрілка в ад, стрілка в пекло. В Біблії ми не знаходимо такої науки, що галстук – це гріх. Бог не каже, що галстук – це гріх. Но разом з тим, якщо ми знаходимося в суспільстві, в обществі, де прийнято не носити галстук, і якщо я знаю, що я одягну цей галстук, і це буде спокуса для слухачів, і якщо я знаю, що ця церква розуміє, що галстука носити не можна, скажіть, чи було б мені розумно одягнути галстук?
Я знаю, що церква не носить галстука, а я його принципово одягну. А мені нема різниці, як ви там розумієте. Я розумію, що можна. Скажіть, це було би мудро? Я переконаний, що апостол Павло, якби він сьогодні прийшов до церкви, яка не носить галстука, він його ніколи би не одягнув. Ради того, щоб не бути спокусою для тих людей і не поставити перешкоди ділу Божому. Хоча я в Ісусі Христі я не знаходжу такої заповіді, що галстук носити гріх. Вважається, галстук – це гордість. А машина за 50 тисяч євро не гордість. Це перевернуте розуміння Біблії. А дім за 500 тисяч євро не гордість. А одяг за 3 тисячі доларів не гордість. Но галстук за 5 доларів – це гординя. Це неправильне відношення до розуміння гордості. Є речі набагато, в яких більше гордості, ніж носіння галстука. Но тим не менше, якщо церква прийняла таку постанову не носити галстука, скажіть, від того, що ми не носимо галстука, у нас будуть проблеми у духовному житті? Ні. Церква прийняла постанову не носити кульчиків, не носити прикрас. Це теж спірне питання, тому що коли ми читаємо апостола Павла і апостола Петра, вони казали, це хай не буде пріоритетом зачіски, прикраси і нарядність в одязі. Сьогодні і нарядність в одязі вже ніхто не контролює, і зачіски, но прикраси – це лютий гріх. Якщо бути чесними, а віруючі мали би бути чесні, там не є повна заборона, там є пріоритет. Це не має бути пріоритетом твого життя. І я завжди кажу, що навіть в тих конфесіях, де дозволяють носити прикраси, жінки, які себе посвятили для Бога, вони прикрас не носять. Навіть в тих конфесіях, де можна носити прикраси, вони їх не носять, тому що вони вважають, що вони є жінки, які посвятили себе для Бога. У них зачісок нема модних, у них одяга нема модного і в них нема прикрас. Бо вони знають, що вони посвячені Богу. Це питання приближення до Господа, а не релігія. Тому, друзі мої, однаково, якщо в церкві є постанова не носити прикрас, і хтось каже, а мені нема різниці, що ви тут прийняли, я буду на зло всім носити. Скажіть, це розумно чи ні? Розумно бути предметом спотикання і спокуси в церкві, бо покажіть мені, де написано, що не можна робити прикрас. Так церква постановила. Воно мішає тобі увійти в Царство Боже. Якщо постанова церкви мішає увійти в Царство Боже, не треба слухати постанови тої церкви. Но якщо постанова церкви не впливає на твоє спасіння, треба послухати тої постанови. Не треба бути білою вороною, не треба бути предметом спотикання, а я не буду так робити, як всі.
Покажи мені, де написано, що не можна очі красити. Покажи мені, де написано, що не можна нігті красити. Покажи мені, де написано, що не можна носити довгих каблуків. Скажіть, що я маю прочитати такій людині? Де написано довжину каблуків у Біблії? Де написано, чи можна красити нігті? Я не можу це прочитати з Біблії. Но людина, яка шукає Божого лиця, сама повинна розуміти, що ти можеш бути предметом спотикання для інших людей. Особливо, якщо це прийнято на церкві. Слава Богу, що церква постановила не пити вино. Бо якби церква сьогодні постановила пити, то багато вже би спилися. Тому, слава Богу, що церква це постановила. І не треба казати, а я не буду слухати постанови церкви, докажіть мені чітко по Писанню. Дорогі мої, є речі, які чітко не аргументовані Біблією, но варто до них прислухатися. По крайній мірі, жити за принципом, який сповідав апостол Павло, що якщо брат мій від цього спотикається, то я не буду цього робити повіки. Особливо, якщо воно мені не мішає догодити Богові. Скажіть, якщо не накрасити нігті, це мішає спастися? Якщо не напитися вина, це мішає спастися? І якщо не причесатися модно або не надіти модняцький одяг, це мішає спастися? Скажіть, вам тяжко спасатися без кульчиків? Ви себе чувствуєте якимись аскетами, обділеними чимось? Тому є такі правила, які все-таки варто дотримуватися, жити за тим принципом, яким жив Павло. А є такі правила, є такі моменти в житті і ситуації, коли не варто догоджати людям, коли не варто жити за принципом «я так, як всі». Кричав натовп розіпняти Ісуса, всі кричали, ефект толпи. Не треба бути толпою, треба бути людиною, в якої є здорова свідомість, яка знає, як їй жити, яка живе по правилах, які дав Господь через Писання. Всім вам бажаю Божого благословіння, бажаю всім нам, собі і вам розібратися, де треба догоджати людям, а де не треба. І нехай нас цьому благословить Господь. Йому за все слава. Амінь. Ми помолимося зараз про це, щоб дав нам Бог розуміння, де варто догоджати людям, а де не варто. Де варто робити так, як каже Бог, а де не варто жити за стадним принципом. Ми не стадо, ми люди, створені за подобою Божою. І Бог не хоче, щоб ми жили стадним принципом. Будемо молитися.